Щастя, радості багато нам несе прекрасне свято. І щоразу воно нове. Свято свят, Різдво Христове. А підкажіть, малята, як на різдвяні свята зазвичай вітаються? Правильно, Христос ся рождається. А як нам відповісти? Славімо Його! Дідух на покуті, кутя гордиться, бо серед страв вона найголовніша. Усі чекають, щоб зійшла зірниця. Вечірня зіронька найперша, найясніша. І квукче, й мукає, і тішиться малеча, в соломі ласощів шукає у святвечір. Кутя, узвар і пампушки, грибочки, голубці, і риба, і борщик запашний. Хто їв їх – молодці. От ще хто б взяв і підказав, це ж скільки святвечірніх страв? Дванадцять. Терли-терли мак в макітрі, лущили горішки, додавали мед, родзинки, ще й цукатів трішки. Все це в зварену пшеницю, а чи в рис, чи в ячміницю, основна ця посмакіть серед страв різдвяних. Ну ж бо, цю назвіть і смакуйте з нами. Кутя. Вже сіно під обрусом білим, від страв святочний дух. На покуть сніг усівся чинно, як пращур наш дідух. А на Різдво в містах і селах ватага ряджена весела заходить зі звіздою в хату, щоб нам виставу показати. І не потрібний інтернет, щоб здогадатись, це ж вертеп. Хай різдвяна добра казка подарує щиру ласку, хай святкові світлі зорі вам освітять добру долю, щастя, радість і добро хай несе до вас Різдво.